Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь моє відео. Сьогодні хочу з вами поділитися простим салатом, адже наступила осінь і пора вже таких вітамінних салатів для того, щоб забезпечити себе всіма потрібними вітамінами. Отже, я буду використовувати для цього рецепту селеру. Я її попередньо очистила і буду натирати на ось такій терці, як я показала, для корейської моркви. Селери у мене чотириста грамів, я буду використовувати її половинку. Натираю на тертку, після селери буду натирати моркву. Натирається дуже гарно, такими довгими полосочками. І моркву використовую. Морква у мене заважила на двісті тридцять грамів. Моркву буду використовувати всю. Все теж натерла так полосочками. І буду сюди ж додавати спеції. Я буду ці овочі начебто як маринувати, так, щоб вони були такі пікантні, в міру гострі і соковиті. Зручніше перемішувати ось так рукою, щоб воно все об'єдналось до однорідності. І після цього буду додавати спеції. Спеції додавайте ті, які є у вас вдома. Я ж зазвичай, як ви вже знаєте, в мене майже завжди одні й ті ж спеції. Це хмелі-сунелі, уцхо-сунелі, сванська сіль, коріандр мелений. Далі буду використовувати сіль, трішечки цукру для соковитості і чорний мелений перчик. І ще сюди ж я додала сушений часник. Якщо у вас сушеного немає, можете додати свіжий часник, подавити. Десь три зубчики, але все залежить від їх величини, тому що гостроту саме чесникову контролюйте самі. Сюди ж додала оцет, у мене спиртовий оцет, і олію. Олію я попередньо трішечки підігріла. І ось так гарно все ретельно перемішую. Е, можна сказати, що це і виходить як салат по-корейськи. Він маринується, маринуються всі ці овочі.
Селера з морквою і виходить досить смачно. Якщо ви бачили, в маркетах теж продається такий салат, от, але коштує, звісно, він немало, тому краще його приготувати вдома. Якщо ви бачите, що ваші овочі суховаті, тоді ви можете додати трішечки холодної кипяченої води або чуть-чуть тепленької, але не гарячої. Тоді ваш салат буде більш соковитішим, він краще промаринується, вбере в себе цю вологу. І зазвичай я його зберігаю в холодильнику, в лоточку. Використовую тоді, коли нам хочеться, він досить довго стоїть. Смакує до картоплі, до макарон, до каш, до будь-чого. Виглядає апетитно, красиво, смачний, соковитий. Раджу вам спробувати приготувати. Хай вам смакує, хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. До нових зустрічей, всім па-па!